Ворог ударив по п'ятиповерхівці у Харкові. Є загиблі і поранені. Людей дістають із-під завалів. Київ, між тим, <clears throat> атакували ракетами, є влучання. Просто зараз дізнаєтесь усі подробиці, отож давайте не будемо втрачати часу, одразу почнімо. Сьогодні вночі Росія знову обстріляла Харків і знову під ударом спальні райони. Перше влучання прийшлося по багатоквартирному будинку. Далі, друзі, давайте подивимось на наслідки цього прильоту.
Один на пять, не услышал на пять.
Там да.
Смотрите реакцию.
Ну, друзі, внаслідок російського удару по Харкову відомо вже про чотирьох загиблих. Кількість постраждалих зросла до двадцяти п'яти людей і, на жаль, вона продовжує збільшуватись. Серед постраждалих медичні працівники поліцейська, які прибули на місце вибуху. Наразі людей продовжують діставати з-під завалів. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, під грудою обвалених стін будинку можуть знаходитися ще четверо мирних громадян. Радник міського голови Харкова зі зв'язків із громадськістю В'ячеслав Хитрін показав відео, на якому літній харків'янин не може додзвонитися дружині та доньці, які залишилися під завалами. Він як в тумані повторює своє е, ім'я своєї дружини і продовжує набирати номер. Подивіться.
Забирайте, забирайте, аккуратнее. Врачей позовите. Пацаны, врачей.
Мер Харкова трохи раніше написав, що у спальний район було два прильоти. Другий удар було завдано через декілька хвилин після першого. І влучив він у те саме місце, так повідомляє Терехов. Це підтверджує, до речі, і в Де Ес Ен Ес. Там кажуть, що ворог застосував тактику подвійних ударів, аби завдати більше шкоди, яка призвела до більшої кількості смертей.
Чим прицілювались, скоріш за все, коригувалися, а вже потім наносили удар. Виходячи з того, що це виключно житловий масив, то спальний причому, скоріш за все, удар знову ж таки, як по епіцентру було навмисно завдано, для того, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Ну, от чим саме бив ворог, ракетами чи бомбами, що планують, поки не відповідомляється, але за попередніми даними, ще один боєприпас влучив в землю на територію цивільного підприємства, і там пошкоджені виробничі приміщення.
Між тим у Києві сьогодні також лунали вибухи. Повітряні сили Збройних сил України повідомили про швидкісні цілі у напрямку української столиці. В ка ем ве а написали, що ворог завдав по Києву ракетного удару. За попередніми даними, росіяни застосували крилаті ракети і всі їх знищили наші оборонці неба. Утім, внаслідок падіння уламків в Голосіївському районі сталася пожежа складського приміщення на території приватного будинку, де було ес те о та автомийка. Пожежники локалізували і ліквідували вогонь на площі в сто двадцять квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Уламками пошкоджено тільки саме складське приміщення та шість легкових автомобілів. На околицях Києва було знайдено фрагмент паливного баку крилатої ракети «Іскандер-К». І, судячи з усього, вона летіла, друзі, на наднизькій висоті. Ми висловлюємо усім щирі співчуття. Це стосується родин загиблих і тих, хто сьогодні вкотре постраждав від рук російських окупантів, російських терористів. І ми, друзі, продовжимо для вас працювати. Спасибі, що дивитесь нас, і сил побажаємо тим, хто зараз знаходиться у Харкові. Ми знаємо, що там відбувається, ми постійно про це говоримо, звертаючись і апелюючись до міжнародної спільноти. Я думаю, що в найближчий час будуть відповідні зміни. Сподіваємося, що в хорошу сторону, оскільки ми тепер вже маємо право вражати цілі на території Російської Федерації в суміжних районах з Харківською областю. Побачимо.